Доброго раночку. М? Хто до мене вже прибіг? Маленький Любчик.
Матвійчик.
Маленький наш Любчик.
Да.
Не до нас просто буковки понаписував, да, зайчику і циферки. Давала, казала Миколаївна, теж такий самий пропис.
Татові і мамові.
Mm. Ранкових процедур. Треба себе довести до ладу. Тонік у мене від Eveline зараз. Так, Insta Skin Care. Ну, ось такий він. Взяла на пробу, от. Але чекаю на оновлений свій догляд. Замовила, тому що я бачу, що те, що маю, того зараз мені недостатньо. Вірніше, моєму тілу недостатньо. І обличчю.
Так, пішла я далі. Кремік. <clears throat> Ось це я зараз тестую для, для зони навколо очей. Він дуже гарно пише, як тато. Я ж кажу, що він дуже гарно пише, як тато. Йдеш потім я? Вид ззаду. Я не бачу. Побачу вже потім. Але, як на мене, доволі непогано вийшло. Так що ось така укладочка в мене сьогодні. А я пішла збиратися, зараз чоловік повернеться і я йду на пошту. Мені прийшов для сьомих класів зошит. Я замовила для себе робочий зошит практичний. І прийшов, а, і треба зайти в магазин і купити продуктів, тому що треба щось готувати. Тому вперед.
Знаки попереджувальні від стежини невірної вбережуть тебе. Д С Н С – союзник мій, могутній дуже. Робота їхня оберігає нас. Побачиш міну чи вибух.
В оренду чекають, щоб стати вашим новим домом. Багато фільтрів для зручного та швидкого пошуку, пропозиції від власників та ріелторів. O L X. Знай, де орендувати житло.
Ти будеш пити? Чи ти що, прикалуєшся, чи що? Ой, Боже, я вже забула, що я.
Трохи в шоках. Зайшла в аптеку, у мене закінчився альтераксин. І так як маю проблему з носом, думаю, відразу куплю синупрет, проп'ю ще його, може, е, саме синупрет, можливо, мені стане трошки краще, бо капати нема смисла. Ну, ніс звикає, або я е, зникає нюхова рецепторика, на що воно мені треба. І що? Я взяла упаковочку ельтераксина сто двадцять п'ятку і взяла синупрет. Я залишила півтисячі гривень. Це жах. Купила. Я вернулась. Ну як вернулась? Ледь прилізла, там Матвій махає, він ще в піжамі. Він робив сьогодні молодець уроки. Всі зробив, да? Матвій.
Мама.
І опять його улюблена Маргошечка залишила свій слід.
Кошка поцарапала.
Іди далі, розбирайся.
А то мені чисто
Молодець, можна я розберу? Що я взяла? Взяла колу. Далі. Почнемо з того, що ближче стоїть. Це капець. Салат буде два огірочка свіжих. Салат зроблю. Те, від чого я була шокована. Взяла синупрет форте, бо з носом борюся, ну і ельтераксин, без якого я не можу. Ось це мені обійшлось п'ятсот гривень. Це взагалі.
п'ятсот.
Да, аптека.
Я хочу колотнути укол.
Далі. Ой.
Ти що, нам в школу?
Зубна паста.
Вік, мам, нам?
Да. Взяла собі два підсвічники, я хочу. На маленькі свічки. Далі у свою маленьку лампочку взяла батарейки.
Обіді.
Взяла парфум для текстилю. Взяла антиперспірант великий. Далі взяла курячу грудинку. Це сьогодні розсольник буде, а після розсольника я зроблю сирний суп. Він робиться дуже швидко, там багатько часу не потрібно. Далі. І тут ще взяла приправи. Добрала чесничок сушений, до курки взяла дві різні і до супу. Так, з цим ніби все. Занеси, будь ласка, мамину сумку. Дякую.
Яйця по п'ять шістдесят в магазині біля нас. Все-таки ще взяла десяток. І взяла в А Т Б десяток по шість сімдесят вроді би. Треба глянути зараз, чеку тут. Взяла на... О, Господи, як ти кажеш, тату, як він називається?
Солё...
На це, як він називає?
Солені огурцы.
Почекай. А, розсольник вони захотіли. І я їм взяла огірочки такі, я не люблю розсольник. Далі взяла йогурт.
А я не люблю те
Молоки я сьогодні була на знижці п'ятдесят сім гривень.
Скільки?
Молочко взяла щедрий збір, зроблено в Україні. Ось таке дев'ятиграмове, зараз перельємо в баночку. І буде в баночці.
А скільки воно коштує?
Так, Матвій, ти хто лазить, хто вже що втягнув? Ще взяла ось такі вафельки їм в школу. Оливки, я люблю оливки, тому я взяла. Творожки взяла. Це чудо сирочок. А кашку собі на ранок. Ще такий, ще десь є в коробці вафелька в школу. <clears throat> Кукурудза, своя лінія. До речі, смачна, я брала це все на салатик. Твердий сир такий мені терти на яєчко і на твердий сир їсти там є.
Я люблю.
А ще плавлені сирки на суп. А, так. Взяла ще розумний вибір макарони кілограмові. Все. Візьми, будь ласка, це занесе.
Будь ласка.
А.
Мам, тобі комнату.
А?
Комнату.
Не в кімнату, а в цей, господи, скажи.
Коридор?
Фу, да, так. Ти мене зрозумів. Півтора кіла на запікання помі стегон. Зараз помариную, запечу. Так, ще вафлі. Взяла майонез і ще вафельки. Це прийшло моє замовлення, це зошит робочий для семикласників я знайшла. Ще одна упаковочка оливок своя лінія.
Взяла собі, в мене закінчується спрей-бустер для тіла після душу. Далі взяла гель для душу, бо там у нас вже закінчується. М, приємний такий нейтральний аромат, вісімдесят дев'ять гривень, велика упаковка літрова. Ой. Ще дві кашки, крабові палички, дві упаковки, ще одна вафелька. Взяла зубочистки, бо вічно не вистачає, немає. Ось такі зубочисточки двадцять чотири гривні. І взяла нам перець чорний і приправу до картоплі. Ось такі були наші закупи. Суму закупів говорити не буду. Це жах. Я просто шокована. А що зробиш? Нічого не зробимо. Правда?
Живем.
Все, пішла я тут все розбирати і працювати далі. Ну от. Те, що в нас вийшло ось на столику. Ну, ще трішечки ось тут. Так що якось так.
Що там, куди?
Мама, ти що зробив три D ручки?
Супер.
Домик. Ти знімаєш? Дивіться, я зробила три D ручки, домик такий от.
Ой, так. Готуємо салатик, не дивлячись ні на що. Тривога тривогою. Треба готувати їсти. Правда ж? Ой, вибачаюся, я вас трішки зачепила. Треба готувати їсти. А вони там душаться, душаться. А ми готуємо смаколики для
Дивіться, який ножик з три D ручки.
вас.
А, і дивіться, які на пальчики.
По сорок гривень крабові палички ці, що я взяла в А Т Б. Розумний вибір, якщо не помиляюся. І дуже смачно.
Я давно мені кофту перевірила. Я давно мені нічого не було розкрутили.
Будь ласка.
Так, у нас якась холера летить. Дали підвищене, а нічого. А, дивіться, салатик я вже накришила. Тут у нас нічого. Яєчка, кукурудза, е, огірочки два штучки і крабові палички. Я взяла в А Т Б своя лінія, вони там по сорок гривень були. Дуже класні і дуже смачні. Це салатик, який в нас їдять всі, тому це безпрограшний варіант. Тут ще цибулька, ми дуже любимо. Ну, салат з цибулькою. Солимо.
Можна подумати, зараз
О. Павлік вже з Марго спілкуються, не дають бідній кицьки в туалет нормально сходити.
Насрали смердить, яке там сходи.
Вона ж загибається. Обов'язково додаю перчику. Я взяла сьогодні ось такий цей чорний перчик спробувати. Зараз дам трішки. Аромат класний в перчика, аби не переборщити. І обов'язково. Я дуже люблю ось цей провансаль щедро. Смачний майонез, він мені зараз дуже подобається. Це я брала ще минулого тижня. Тому і докупила сьогодні, сьогодні докупила, але меншу упаковку. Тому зараз будемо дивитися. Спеціальна пропозиція. чотириста грамова, дешевше коштували. У нас з чоловіком дуже дивні такі смаки. Смак, вірніше. Ми любимо поєднання солодкого, кислого. А ще, я думаю, на тижні у мене є тунець. Ми купуємо кілограмову упаковку тунця. І на сніданок класно до омлету, до яйця. І що це хотіла сказати? А, і зробити салат огірок, помідорка, листя салату з тунцем. І заправку лимонну. Так, курочку я теж замаринувала. Курочку, можливо, на сьогодні ніч помаринується, а запечемо вже завтра. Тому що, в принципі, їсти є що. Тато наварив діткам улюбленої каші, яка ліпне до ложки. О!
Ось деятель. Нарушення воздушних масс. Повітряного простору у цьому, у хаті.
Угу.
Все супер, салат готовий. Ніс мій, придеться все-таки капати. Думала не капати, а придеться. Я влюбилася, пересолила трохи салат. Ой. Матвійчику, клади портфелика на завтра. Але англійську виклади, тебе викладена англійська з портфелика добре? Пеналика гарно склав?
Угу.
Дивіться, що я захотіла. Я взяла собі салатику і тунець. Я хочу тунця. Ми купляємо велику кілограмову упаковку, перекладаємо її у лоточок. Тому це мій буде обід і вечеря, салатик з тунцем. Дуже смачно. Всім, хто вечеряє або обідає, снідає, смачного. У нас Вікуся зробила зіроньку різдвяну.
Тепер мама попросила мене зробити велику.
А тепер вона робить велику. Ми хочемо на вікно зробити велику різдвяну зірку.
Це не різдвяна.
А може її, ми ще подивимося туди ліхтарики, обмотаємо її ліхтариками цими, що на цьому, на батарейках.
Я там бачила, можна зробити, типа, ялинку, вот таку вот самодельную, типа, под, ну, светильник, то есть, типа, м, круг с картона, дальше шпажки попри- приклеить на э, клей-пистолет, дальше бечевку, либо ну, там веревку, у мене есть такие специальные веревки, обмотать, там, типа, вырезать с бумаги, там, звездочки, либо такі тільки міні зробити, там їх поприклеювати, і всередині, типу, там, ну, в цьому картоні, то картонної штуці, то що на цій, що держиться ялинка,
Тут помагатор Вікухін.
типа, вырезать,
Помагатор, так?
дай, э, типа, э, вырезать круг и туда, ну, всунуть гирлянду и включить. И все, типа, такая вот штука будет. Ну, такая вот, типа, светильник.
До речі, треба нашу гірлянду увімкнути. Там заряд лежить біля.
А зараз от ми, ну, е, робимо, там тато от, е, от, е, почти все доробив. Вон дом. І зараз я покажу, що я сьогодні зробила в кімнаті нашій.
Да-да, да-да.
Ага. Е, Коротше, так, отак от я прикрасила двері, ну я можу ще щось добавити, ну поки що так. От тут, типу, такі от носочки, е, шляпка.
А вот Гринчева рука.
Оце мені дуже нравиться. Так прикольно, я дуже хотіла зробити, така вона у мене прям вау получилась. Така от рука Грінча і такий шарик. Так, йдемо далі. Я тут не доробила надпись Merry Christmas. Ну, я її хочу доробити, але мені лінь. Так, ем, тут чуть беспорядок.
А Крисмас.
Е, я зробила таку от шапочку ельфіка. І, кстати, м, вчу- ну, Святий Миколай мені приніс ще е, три де ручку. І я зробила такі от різні. О, господи, такі от різні прикольні штучки. Такий от ножик, е, столик, домик, кольцо таке з бантиком великим і такою зірочкою. Ой, упала. А ще Матвій додів свій календар, і там ззаді календаря такий Дід Мороз. Я вчора теж ночью <laughs> зробила такого Діда Мороза. Ну, типа, така от игрушка. Ну і така от, типа, ця мішура. Я її почепила ще тоді, коли ми ялинку е, робили. Ну, прикрашали. Так от. І, і, во. І от така, ой, така от зірочка. Я її робила з маленьких листочків, вона дуже класненька і об'ємна. Якщо хочете на неї подробний туторіал, то давайте мамі на цьому відео зробимо десять, хоча б десять лайків. Але бажано більше. Вот тато там уже дороблює штучки. Ну, це... І отак от мама красиво зробила.
А камерою можна не мотиляти?
Дивіться.
Гарно, можна не мотиляти.
Я не мотиляю.
Ні, ти мотиляєш, потім не можна. Ось так, там у нас. Ось так.
Дитя зірочка.
Вечірня рутина. Навожу лад на обличчя на вечір і відпочивати. Опа. До речі, все тоді буду прощатися з вами. Роблю я все те саме. Прийняла гарненько, зараз одягну свою улюблену піжамку і бистро-бистро в ліжечко спати. А вам всім говорю до зустрічі, гарної ночі, мирної ночі, тихої ночі і всього найкращого. Па-па!